Андрій Мельник – постать, яку українська історія часто згадує крізь суперечки, але рідко крізь призму його стійкості та державницького характеру. Він пройшов крізь два імперські світи, дві світові війни, еміграцію, підпілля й концтабір і зберіг вірність ідеї, що Україна мусить бути вільною. Його шлях почався в легіоні українських січових стрільців, де він відчув силу дисципліни і ідеї свободи. Разом із Євгеном Коновальцем він створював корпус січових стрільців у Києві, який під час революції 1917-1921 років став найорганізованішою бойовою формацією та відіграв важливу роль в обороні столиці взимку 1918-1919 років. Після поразки визвольних змагань Мельник опинився в еміграції, але продовжив боротьбу. Разом із Коновальцем став співтворцем Української військової організації, що зберігала кадри і дисципліну українського руху в Європі та формувала новий тип націоналістів, для яких державність була обов'язковою. Після убивства Коновальця у Роттердамі 1938 року Мельник очолив Організацію українських націоналістів у складний період напередодні Другої світової війни. Молодше крило на чолі зі Степаном Бандерою вимагало радикальних дій, тоді як Мельник наполягав на поступовості й дипломатії. Ці розбіжності спричинили розкол 1940 року. Попри це, і Мельник, і Бандера відмовилися служити нацистській Німеччині. За непокору Мельник потрапив до гестапо, а потім у концтабір Заксенхаузен, де провів роки, не зрадивши своїх принципів ні перед Берліном, ні перед Москвою. Після війни він працював на еміграційному полі, прагнучи відновити українське представництво на Заході. Як голова Української національної ради Мельник підтримував тяглість УНР і передавав її традицію новим поколінням українських діячів. Йому було важливо, щоб українська державність навіть у вигнанні залишалася суб'єктною. Мельник помер 1964 року в Люксембурзі, зберігши віру, що Україна відродить свою свободу. Попри суперечки навколо його ролі, він залишив ідею, яку не змогли знищити ні полон, ні розкол, ні час. Його життя – приклад того, як одна людина може тримати вогонь нації навіть у найтемніші періоди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.